Шукаєте щось новеньке, цікавеньке та смачненьке? Допоки ще триває сезон кабачків, пропоную вам приготувати смачну закуску з кабачка. Готується вона легко та швидко, і таку страву ви сміло можете приготувати до святкового столу. Отож, кабачки потрібно нарізати кружельцями товщиною не менше одного сантиметра. Далі кабачки потрібно посолити. Я ж солю кожен шматочок окремо, складаючи їх шарами у тарілці. Тепер розбиваю два яйця у тарілку, солю та збиваю їх вінчиком. Наступним кроком потрібно кожен шматочок кабачка вмочити у борошно, а потім у збиті яйця. На розігріту сковорідку наливаю трішки олії. Коли олія нагрілася, викладаю на сковорідку смажитися кабачки. Коли кабачки обсмажилися до золотистого кольору, перевертаю їх та так само смажу з іншої сторони. Обсмажені кабачки викладаю на деко. Я деко застелила силіконовим килимком. Далі готую соус до кабачків. Беру двісті грамів сметани, солю та на терці натираю декілька зубчиків чеснику. Замість сметани можна взяти майонез або змішати в рівних пропорціях майонез та сметану. Також вийде дуже смачно. Нарізаю кубиками помідор. Мені вистачило одного великого. Якщо хочете, помідор можете просто нарізати кружельцями.
Натираю на терці сімдесят грамів твердого сиру. Кабачки, які я вже виклала на деко, змащую соусом. Далі викладаю нарізані помідори. І зверху на помідори твердий сир. Далі ставлю кабачки у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб розтанув та підрум'янився сир. Такі кабачки чудово смакують як гарячі, так і холодні. І це чудова альтернатива звичайним смаженим кабачкам. За таким рецептом можна приготувати баклажани, також вийде дуже смачно. СмачнОГО!